А ви знаєте, мені здається, треба називати прізвище, бо до тих пір, поки у нас псевдоопозиціонери будуть казати про владу, антинародний режим, як це роблять дехто в ефірах телеканалів або в парламенті, а після цього з цим же антинародним режимом голосують за антинародні бюджети або чергові мільярди спускають фактично на вітер, а потім ділять між собою. Давайте розберемося, що власне сталося. От фактично, якщо і є якась операція «Шатун», в якій задіяні ключові особи держави, ми ж розуміємо, хто повинен бути задіяний. Ті, хто буде розвалювати банківську систему. Я вже четвертий місяць даю всю інформацію СБУ. От де голова СБУ? У нас є взагалі голова СБУ, який вийде і скаже, є інформація про те, як Гонтарєва не просто розвалює зараз цю систему, а як під час Майдану вона виводила в офшори конкретні гроші Януковича, найближчого його оточення. В цей же час вона обслуговувала президента Порошенка. От у неї були декілька клієнтів найбільших, причому в перших інтерв'ю, коли її піймали за руку і було рішення суду відповідне, яке це зафіксувало, вона навіть не зорієнтувалась, вона каже, да, це мій бізнес був, я виводила гроші цих осіб. Можливо, я не завжди знала, чиї це гроші, все вона чудово знала. От вам перша особа, яка безпосередньо задіяна в плані Путіна по дестабілізації ситуації в країні, це пані Гонтарєва, якої мало було того, що вона заробила на тому, що виводила кошти безпосередньо Януковича і його оточення. Тепер вона заробляє далі на російських банках, які вона залишає платоспроможними, не дивлячись на те, що по всіх показниках вони просіли. Але завдяки РНБО, хто у нас голова РНБО? Президент країни Порошенко. Завдяки рішенням безпосередньо самого президента Порошенка, далі відбувається фактично прикриття російських банків, які фінансують в той чи інший спосіб цю війну. Ми дивуємось, почекайте, а як Порошенко це може робити? Ми не знаємо, що в його декларації прямо зафіксовані 3 заводи в Криму. От у всіх бізнес забрали в Криму у українського бізнесу, дрібного, середнього, дачі повідбирали у тих, хто були. А от у нього ці заводи працюють, ніяких проблем немає. Причому це заводи, які обслуговують військовий потенціал Російської Федерації. Прямо на цих заводах ремонтуються кораблі Чорноморського флоту, який стоїть в Криму.
Я думаю, що країна зараз дозріла до ситуації, коли треба називати речі своїми іменами. Друга річ, яка, на мій погляд, абсолютно очевидна. А ви думаєте, не те саме відбувається в державних банках? Беремо Ощадний банк, де вже рік лежать всі матеріали в СБУ, в нових органах НАБУ про те, що державний банк, Ощадбанк, дозволив собі продати рівно за 2 тижні до того, як будуть виплачені відсотки по облігаціях внутрішньої позички, і ці кошти повинні були потрапити в державний Ощадбанк, банку Колобова. Знаєте, такий був міністр, неприглядний міністр фінансів в уряді Януковича. У нього є такий банк, прямо з ним пов'язаний, 3/4 називається. Так от цьому банку рівно за 2 тижні, коли треба було виплачувати кошти по цих облігаціях, державний Ощадбанк продає облігації, він отримує відсотки, а після цього знаєте, що робить? Перепродає другому державному банку, Укрексімбанку, на 200 мільйонів дорожче ці облігації. Люди, ну, на мій погляд, це чітка операція по дестабілізації фінансової системи України. На що вони розраховують? От навіть в перерві до мене підійшла людина і каже, а я от мені не жалко цих вкладників. А я собі думаю, от вони добиваються свого. А коли у всіх пропали вклади в Ощадбанку Радянського Союзу, нам теж було нікого не жалко. От на цьому вас пробують поділити і сказати, ви всі різні, ці, бачите, тримали кошти в банках. А от у вас навіть таких коштів немає. Те, що це люди тримали, візьміть історію кожної особи. Давайте відкинемо корумпованих чиновників, які там тримали хабарі, які вони отримували. Але ж основна маса – це дійсно прості люди, які сподівались на те, що це збереже їх вклади, що це дозволить їм потім ці кошти взяти і заплатити на те, на що вони розраховували, або просто тримати на чорний день. А такі, як Гонтарєва, фактично підривають довір'я взагалі до такого поняття, як банк. І у нас банк вже щось негативне. Я не знаю цю людину, я її вперше бачу. Але от у мене враження, те, про що він каже, коли я читав всі матеріали про банк Михайлівський, та де ж цей власник? А от тепер у мене друге питання. А Рожкова зараз в Україні? Гонтарєва зараз в Україні? І до цього часу ні НАБУ, якому ми надали спецпідрозділ, який може прямо зараз, в цю хвилину, почувши всю цю інформацію, у них же немає ніякої недоторканості. Недоторканність далі буде у тих, хто їх кришував. І це все буде розслідувано. Негайно зараз виїхати, затримати Гонтарєву, Рожкову, далі почати негайні затримання тих, хто пов'язані з ними, хто прямо давав їм хабарі, і це зрозуміло.
Але ж я знаю, чим це далі закінчиться. Буде так, як з тими, кого попереджали. Всі вони тікають за кордон, всі вони далі там будуть відсиджуватись, і нам будуть казати, ну от неможливо проти них вести слідство, ну не працює у нас закон про заочне судочинство, тому ми змушені призупинити всі кримінальні провадження стосовно Януковича і компанії. Ми не можемо нічого робити по закону, коли, власне, банкір відповідає своєю власністю, якщо це доведено, що він умисно довів банк до банкрутства. Не працює цей закон теж, він дуже поганий. Тому, на мій погляд, от такі речі треба далі і далі і далі продовжувати. Бо, на жаль, це система, банк, це, от бачите, є ці плівки, які дають можливість дуже швидко ідентифікувати осіб. Але ж не тільки це є. От дивіться, у нас секретар комітету по національній безпеці і обороні виявляється винен російському банку 350 мільйонів. Ця людина є на гачку в Росії чи нема на гачку в Росії? Це людина, яка має спецдопуск. Це людина, яка нам кричить на кожному засіданні Верховної Ради. Негайно ухваліть закон про те, щоб власність Януковича була забрана через спецконфіскацію. А сам сидить на гачку у одного з російських банків. А коли треба голосувати реально за санкції проти Януковича і всіх інших, подивіться голосування попереднього тижня. Хто не голосує? Одна справа, якщо за це не голосує Опоблок. Ну, бо, розуміло, вони всі пов'язані кровними ресурсами з ними. Але як так стається? Найбільша фракція, блок Петра Порошенка. Попереднє голосування 120 голосів. Голосування за те, щоб ввести санкції проти Януковича, Азарова і інших, на 30 голосів менше. Навіть картки не виймають, не бояться. Ви подивіться на фракцію Ляшка, яка дає один голос за це. Мені здається, такі речі є очевидними. В країні дійсно почали здійснюватись найкращі мрії Кремля. І ці мрії Кремля починають здійснюватись через системну роботу, яка руйнує все. Одеський припортовий завод виставили на приватизацію. А ви знаєте, хто управляв до останнього підприємством, без якого цей завод ніщо? Фактично аміакопроводом, який доставляє ключову сировину для цього заводу. Громадянин Російської Федерації Полозов. Депутати, журналісти довели, у нього російський паспорт у цієї особи, хоч він і депутат обласної ради Черкаської. Ця особа проводиться членом Народного фронту в парламент і заводиться безпосередньо і ходить по парламенту. Це людина, яка є не просто пов'язана бізнесом з Одеським припортовим заводом, а яка безпосередньо має такий бізнес в Росії. Він додумався в Естонії зареєструвати підприємство «Русські самоцвіти», яке торгує золотом. Всі матеріали лежать в СБУ, все передано НАБУ.
Знову таки російський слід. А нам розказують про те, що, виявляється, є якісь таємні плани, які хтось носить. Да якщо я вважаю, завтра зранку Гонтарєва, Рожкова і все фактично правління Національного банку. От я хотів би послухати оцю особу. Це ж теж представник Національного банку. Мовчить, не коментує нічого.
Сейчас, сейчас, сейчас. Дайте ему возможность.
Мені цікаво це все послухати, з ким ви там працюєте, що ви обговорюєте.
Так дайте ему возможность сказать. Сейчас.
Подивіться, це ж корупція, яка пронизала все до рівня керівників підрозділів, керівників управлінь Національного банку. Вони ж між собою спілкуються, один одного розуміють з півслова. Кого треба підставити? Кого треба навпаки задавити, задушити? Мені здається, коли сьогодні нас лякають, що не буде євроінтеграції, що не буде інших процесів, та треба євроворів негайно вивести на чисту воду, бо буде те, що в Молдові. Коли малюсінька Молдова втратила через аферу 1 мільярд доларів, а після цього кажуть, що у людей так все змінюється, що стається, що відбувається.
Это бесконечно будет. Потом Бельгия будет, потом еще что-нибудь.
Мені здається, що тут треба системні рішення.
Не понял, что чем вы не согласны?
І ці
Говорите громко.
Я говорю, что это бесконечно будет.
системні рішення
Я уже мысль потерял.
повинні чітко нам давати
Уже Молдова.
Но если вы мысль потеряли, значит, она слабая.
дороговказ, що далі відбувається.
Скажите, а?
В Верховній Раді є регламент. Встановіть
Дякую.
Регламент должен быть.
регламент. Ну це скучно, що
Дякую. А то дехто почав дуже хвилюватися.
Ребята, но это не Верховная Рада. Здесь у нас, понимаете, вот здесь это другое.
100%.
Мы молчим.
Да? Вот в Верховной Раде вы не показали эти пленки, вы их не обсудили, и не покажете, и не обсудите.
Верховна Рада займається іншими речами, пан Савік.
Да, да, конечно, я знаю, какими вещами занимается Верховная. Спасибо.
По сути надо обсуждать.
Дякую. Да. 2 минуты паузы, потом мы дадим слово Национальному банку, а потом говорите сколько хотите, ладно?
По одной минуте.
Сколько мыслей хватит? Нет.
Я знаю, одна минута.
Нет. Количество времени, которое
Мне одной минуты хватит. Главное, чтобы не перебивали.
вы получите, пропорционально количеству мыслей, которые у вас есть.
Достаточно.
Прекрасно.